Повноважний посол України в Великій Британії генерал Валерій ЗАЛУЖНИЙ взяв участь в міжнародному семінарі, організованому Збройними силами Нідерландів та Німеччини.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости.
Семінар був на тему стратегічних оборонних перспектив і оборонних можливостей НАТО до тридцятого року. ЗАЛУЖНИЙ поділився своїми міркуваннями щодо нових військових технологій. Він вважає, що вони найімовірніше будуть фокусуватись на знищенні стратегічної інфраструктури по всій території супротивника. Це створює ідеальні умови для війни на виснаження. Протидію цьому ЗАЛУЖНИЙ вбачає у формуванні системи життєздатності країни, яка дозволяє пережити ці удари. ЗАЛУЖНИЙ поділився українським досвідом протидії російським ударам і сподівається, що цей досвід зможе допомогти країнам-союзницям краще підготуватись до можливих викликів майбутнього.
Ось цей тиждень, тиждень під знаком Трампа. У середу стало зрозуміло, що саме він перемагає на виборах у Сполучених Штатах. І тепер майже кожна новина, яка летить у нас з усіх усюд, вона стосується Трампа. От, зокрема, в новинах Дональд Туск, щойно в наших новинах була інформація, говорить, що найближчими днями будуть відбуватися зустрічі. У Варшаву відвідає президент Франції, також приїде прем'єр-міністр Британії. Можливо, приїдуть лідери східних, представники скандинавських країн, балтійських країн. Мова буде йти про те, як реагувати на виклики, політичні виклики часу. Звісно, Трамп всіх зворохобив, і зараз ми розуміємо, що, як би це дивно не звучало, європейські лідери не готові були до такого повороту подій. Чому, як ви вважаєте?
Ну, бачите, Європа впродовж багатьох десятиліть собі ніжно е, спала е, і е, не думала жодним чином про те, що може бути щось на зразок теперішньої ситуації, коли у них під боком вони самі викликали е, монстра, е, при тому з ядерними зубами. Ну от тепер, е, тепер, коли ситуація вийшла, так би мовити, вже на фінішну пряму, коли в Сполучених Штатах Америки з'явився, ну, вірніше, з'явиться президент, який специфічно дивиться на світові глобальні проблеми і на допомогу, в тому числі своїм навіть союзникам по НАТО. Вони справді не розуміють, що відбувається, бо ще якби перемогла Камала Харріс, то були надії на те, що все-таки це буде якось е, рухатися більш-менш прогнозовано і стабільно. Ну, а тепер, е, коли Трамп себе оточив деякими радниками, які говорять абсолютно е, єресь і нісенітниці, от я щойно прочитав е, одного з них, який сказав, що е, Україні треба забувати про Крим. Ну так може тоді треба, щоб США забули про Аляску, це ж исконно русские землі, віддали б Аляску, а нам би е, в обмін на Крим і окуповані території.
Угу.
Все було б добре, і ми б, як кажуть, завершили війну. Ну, ну розумієте, е, ну доходить до, до якихось е, жахливих речей. Якщо, якщо такі люди є навколо Трампа, то я собі уявляю, що вони йому радять. Е, тому, тому європейці, пані Ларисо, відповідаючи на ваше запитання, вони справді не розуміють, що робити. І от для того, щоб хоч би, хоча б якусь програму дій підготувати, от зараз збираються і будуть думати, яким чином вони можуть самостійно без Трампа дбати про свою безпеку і допомагати Україні.
Скажіть, будь ласка, от я дуже часто чую, що Трамп непередбачуваний, що його зовнішня політика, її принципи поки що не сформовані, що все це буде робитися, так би мовити, з-під коліс, ну, от прийде до влади і ми зрозуміємо тоді, як куди рухатися. Що він буде міняти правила прямо під час гри. От чи можна зараз серйозно ставитися хоча б до одного прогнозу щодо того, що буде робити Трамп стосовно війни в Україні?
Ви знаєте, пані Ларисо, я би думав, що нам треба трошки перевернути е, сприйняття Трампа. Нам треба не чекати, поки йому там наговорять е, чергових дурниць його радники, а нам треба е, працювати з ним безпосередньо е, і доводити те, що він розуміє. А розуміє він е, прості речі. Бачите, він е, президент, який любить прості рішення. Так от, найпростіше рішення, як мені на чомусь заробити. Я про це вже казав неодноразово, і з вами ми цю тему обговорювали. Він президент, підприємець. Отже, йому треба запропонувати ті речі, від яких він не зможе відмовитися. А саме, щоб американська, ну що, щонайменше промисловість, яка працює на В П К, була завантажена українськими замовленнями, але оплачувалася російськими грошима. Ну ми ж повинні так само креативно дивитися на ситуацію і пропонувати йому ті речі, справді, які його зацікавлять. А хіба, якщо ми говоримо, що от з тих шістдесяти, шістдесяти мільярдів доларів, які е, оголосили як допомога Україні, п'ятдесят залишилися в США, так кому, хто кому допомагає в кінцевому рахунку? Чи ми допомагаємо американській індустрії ставати на ноги і запускати, перезапускатися знову, чи, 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 чи як? Так давайте запропонуємо, щоб це було не на п'ятдесят відсотків завантажено, а на сто п'ятдесят відсотків. Тому що треба озброїти не лише Україну, але й ту саму Європу, яка опинилася в ситуації, коли, коли їй треба реально зараз думати про, про власну безпеку. Ну так давайте знайдемо спільно з європейцями пропозиції, які Трамп сприйме як можливість, вибачте на слові, цинічно заробити на, на, на тому, що відбувається. От, власне, і все. І не чекати те, що йому в голову внесуть, повторюю ще раз, його неадекватні радники.
Ну, власне кажучи, про те, що Трампу будуть пропонувати такий гешефт вигідний, я вже читала в медіа, і, зокрема, мова йшла про те, що Україна може зацікавити Трампа, Сполученими, Сполучені Штати, тере Сполучені Штати ресурсами своїми, передусім природніми ресурсами. Я не знаю, про що саме може йтися, в яких об'ємах, але от в такому е, ракурсі. В чому тут небезпека, скажіть, будь ласка, чи не, чи не, чи не будуть вимагати від нас дуже багато?
Ну, це залежить знову-таки від нас. Безумовно, ми не повинні перетворюватися в якийсь сировинний додаток будь-кого. Це якщо і ресурси, то це наші ресурси. Правда, проблема в тому, що велика частина цих стратегічних ресурсів якраз знаходиться на поки що тимчасово окупованій території Донбасу. І оце є проблемою. Тому е, тут справи пов'язані. Але якщо ми зацікавимо і е, пропозиціями е, в того ж самого В П К, атомної енергетики, давайте не забувати, що Westinghouse – це провідна е, компанія в світі, яка займається е, атомною енергетикою від будівництва до експлуатації і так далі. Так далі. От. І е, ті ж самі речі, які пов'язані з розробкою е, певних видів стратегічних сировинних ресурсів, то це ті пропозиції, які можуть бути для Трампа, як для підприємця, абсолютно прийнятними. Отже, я не за те, щоб чекати, поки з нами хтось щось буде робити і за нас думати, я за те, щоб атакувати його пропозиціями, які, від яких він не зможе відмовитися.